У цьому відео ми поговоримо про те, як просувати свій курс і як на цьому можна заробити. Я розкажу про всі методи просування курсу, які я знаю і які використовую у роботі зі своїми клієнтами. Це відео буде для тих людей, які хочуть запустити свій курс, але не знають, що їм робити. І цей ролик буде саме для вас. У ньому я поясню детально варіанти, які у вас є, як платні, так і безкоштовні. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Також, якщо вас цікавить налаштування реклами на ваш інфопродукт, будь ласка, в описі під цим відео буде вся необхідна інформація. Давайте тепер не буду затягувати і почну з самого початку. Перше, що би я відзначив, що допоможе просувати ваш курс, безумовно і очевидно, це є платна реклама. До неї відноситься як пошукова реклама, наприклад, якщо у вас якийсь специфічний продукт, який можуть шукати. Це, очевидно, таргетована реклама Facebook, Instagram, в якій, власне, з якою ми працюємо і просуваємо продукти наших клієнтів. І також це може бути реклама на YouTube, де ми можемо аналогічно просувати наш продукт. Тобто це всі можливі варіанти, на які вам буде потрібний бюджет, щоб просувати ваш продукт. Але також ви повинні розуміти, якщо у вас, наприклад, не готовий продукт, у вас не готова воронка, у вас не готовий сайт до цього продукту, навряд чи наявність самого запуску реклами щось вам дасть, тому що вам потрібно кудись вести вашого клієнта, так? І через це вам потрібно просто вкласти спочатку гроші, щоб просто ваш продукт існував. Вам також потрібно це розуміти. Тобто тут все в нас зрозуміло. У нас є платні канали, ми можемо, умовно, маючи сайт, вже готовий продукт, запустити на них рекламу і отримувати якісь продажі, так? Питання буде стояти в тому, чи буде це окуповувати, звичайно, але тут, думаю, зрозуміло, це є перший метод просування продукту платно. Наступний метод просування ваших продуктів, про який я поговорю, вони будуть повністю безкоштовними, і ви можете їх реалізувати, ну, хоч прямо зараз. Так? Для цього потрібно мати певну підготовку і розуміння, як будувати цей процес. Перше, що допоможе просувати ваш продукт, це є банально соцмережі. Тут я маю на увазі Рілси, YouTube, TikTok, Shorts. Ви можете генерувати ваш контент експертний. Викладаючи контент постійно, ви можете отримати якусь базу підписників, людей, які будуть зацікавлені в покупці вашого продукту. Як би банально це не звучало, але дійсно так воно є, воно працює. Вам потрібно постійно генерувати контент, поступово продумувати якісь воронки, які будуть залучати ваших глядачів до покупки ваших курсів. І так само, ну, ви зможете отримати дохід. Це історія вдовгу, але вона працює і перевірена не один раз і не один десяток років. Тут змінюються тільки соцмережі і підходи, а суть лишається та сама. Тобто, якщо ви хочете заробити свого продукту, вам треба, припустимо, скласти контент-план, по рілсам, чи по шортсам, чи по чому ви хотіли, чи YouTube канал, і почати його спокійно вести. І через якийсь час до вас будуть підтягуватися люди, особливо якщо тема у вас може бути якась обширна або навпаки якась вузька, ви зможете попасти в вашу цільову аудиторію, яка реально буде зацікавлена в покупці вашого продукту. По суті, щоб почати цю справу, вам не потрібно сильно вкладень. Вам потрібно банально телефон, що є по суті в кожного, можливо, якийсь мікрофон там за 10-20 доларів, щоб у вас був нормальний звук. З того самого телефону ви можете монтувати всі ролики і викладати їх. Тобто, як бачите, вкладення тут практично майже нульові, але потрібно вкладати свій час. І також хотів, власне, це пояснити, що якщо ви не готові вкладати гроші в ваш продукт, вам прийдеться вкладати час в свій продукт, і тому вам потрібно вибирати. А іноді вам потрібно вкладати і гроші, і час в свій продукт. Тому виходу у вас, по суті, як такого немає, якщо ви хочете, щоб ваш продукт продавався. Наступний варіант, який ви можете використати в вашій роботі для просування вашого продукту, як би це банально не було, також вже давно придумано і використано, це є банально якісь партнерські програми. Тобто ви можете виставити ваш курс по якійсь конкретній ціні і, наприклад, давати вашим партнерам, які будуть залучати продажі, там, наприклад, 30% від вашого продукту. Таким самим ви практично також без вкладень можете отримати продажі по вашому продукту. Звичайно, що я говорю дуже поверхнево, дуже там, можна сказати, по верхам я проходжусь, тому що насправді там також є багато нюансів. Так, ви мусите розуміти, що навіть якби у вас класний не був продукт, все рівно є такий підхід, де треба дійсно, ну, людину змотивувати, просувати ваші курси. А це, повірте, не так то й просто. Так? Звучить воно все класно в теорії, але на практиці, повірте, не буде все так просто. Але теж один з варіантів, як ви можете просувати ваш продукт, ось маєте, він безкоштовний і 100% якусь та й одну-дві продажі вам принесе точно. Тобто, якщо підсумувати всю інформацію, можна виділити основні нюанси. Ви можете вести соцмережі, і за рахунок цього, що ви це ведете постійно, регулярно, систематично і налаштовано на вашу цільову аудиторію контент цей, ви можете генерувати собі продажі вашого продукту, не вкладаючи при цьому великі гроші. Також, якщо ви хочете, наприклад, цей процес пришвидшити, і у вас вже є готові якісь рішення, ви можете вкладатися гроші в рекламу. Для останнього випадку ви можете звертатися до нас за цими послугами. Ми працюємо з інфобізнесом, просуваючи різні типи продуктів. Якщо ви хочете обговорити ваш проект, будь ласка, пишіть в описі до цього ролику, і ми допоможемо вам просунути ваш продукт. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього ролику. Також, якщо у вас виникли питання або побажання, або ви хочете просто подякувати автору, тицяйте на вподобайку і підписуйтесь на цей канал.